Усім привіт! Сьогодні я зайшов у Skibidi Tower Defense. Ну, пам'ятаєте, я зробив у ньому розіграш. Ну, в- вже б- е, двоє людей відписалось. Ну, просто, ну просто я ж я ж чекаю ваші коментарі під відео тому, на якому я то розбив розіграш. А, ну, а то я просто не записував, бо, ну, не вийшло. Ну, а як то, ну, зараз, сьогодні я хочу записати, бо тут додали trophy в пвп моді. Я хочу, ну, спробувати. Ну, але я вже пограв. У мене п'ятнадцять тропів. Ну, я спробую. Я сподіваюся, що це в мене вийде, хоч хоча б один раз виграти. Ну, просто цікаво його якось. Ну, я б спробував. Я не з- ну, це якби просто ти змагаєшся проти ти іншого ігрока. Ну, в нього, ну, в нього нуль тропів, в мене п'ятнадцять. Зараз. А звідки вони виходити будуть? Я просто ніколи не розумію, я один раз протупив із-за цього, що воно не воно непонятно якось е, ну, зробило просто, ну. Я, ну, просто я ось тут поставив в- і просто, і, ну, якби я просто так тупо поставив один раз. Я, я зараз тут другого поставлю, прокачаю його. Ну, про, вони дуже швидко стріляють, ось ці. І, в- і коли вони на снайпері, вони взагалі просто топ. Топ. Топ, топчик. Вкачуємо вчених на гроші. А чому він відвернувся? Все, не поворачуйся так. А то ти що, обідився? О, так в нього є ось такий тип, який міну ставить. Ну так, треба. Я вчених прокачав по одному разу. Ось так. За триста п'ятдесят. І ще одного треба буде вкачати за триста п'ятдесят. Ну і чекаємо ще, коли буде триста п'ятдесят. Ну, але він в нього дуже швидко якось атакує. Ну, в нього, звісно ж, я, я наскільки знаю, cooldown нуль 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 один чи нуль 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 один, чи як скільки, я не пам'ятаю. Я йому ось чисто ось це, ось це визиваю. Ні, ну все, тип. Тип. Тип, ти програв. Ну, чи не програв, я не знаю.
Ну, в мене про ось ці юніти, вони дуже круті, бо, ну, коли вони на снайперів, бо в них дуже тоді велика ренжа і вони багатьох просто, да? А скільки в, ну, в нього там ще багато Х П. Я не знаю, чи він додефає. За, за що? Ну, ось за що. О, о, ну, я хочу виграти. Я ну просто ось, ну. Просто. Давайте я йому напишу просто. Просто. Просто так. А я зможу його, його типа задефати? <laughs> Я так мемно. А я зможу ото за... подефати? Мені цікаво. Ні, мій його не дефає. Жалко, хотілося б просто подефати. Я просто, я просто думав, що воно якщо ось так достає. Ну все, він програв. Ну. Е- чи не програв? А, ні, він не програв. Так. Я поставлю ось такого, типа. Так, кудись сюди. Ну і все. Ну, але він мені, напевно, такого ж самого ви... визве. Ну, але я його, мені здається, можу, зможу задефати. Якщо спробую. Ну, цих ми задефаємо. Сто відсотків. Ну так. А можливо, йому ось такого визвати? Ну все. Я, я йому теж визвав. Ну все, і він програв. Ну, я задефав твого, що ти визвав. А ось ти навіть ось цих не задефав, які сходи були. Ну все, він програв. Ну все, плюс дванадцять тропів. Ну, я, ну, я думав, що я перед цим виграю, але все одно не, ви, не вийшло шло спер, прямо так, з першого виграти. А, ну, але лише з дру, ну, з, ну, з другого разу, коли я йому щось визвав. Ні, ну просто сто... Ну, і він мені теж такого визвав, але, ну. Так, включаємо ось так уже, напевно. Це якийсь тип.
У нього якийсь скін цікавий. Ну, я вже пам'ятав, що вони тут виходять, тому ось. Я потім другого ще поставлю. А, так він просто вообще е, не, ну, якимось. Е, ну, блін, чому в мене такі ставляться? Так. Вкачуємо, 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 вкачуємо. Так, я другого тут ще поставлю. О, так а він ще ось таких поставив. Ну, зараз я вкачав ось своїх вчених. Я йому потім щось визву. Я йому хочу. А давайте я? Ну, я йому хочу визвати ось такого типа, бо, ну, на, на ньому прям, ну, дуже, е, дуже легко програв той тип. Так, я юзаю кнопку. Ну, все. А, ні, він такого поставив, але все одно. Все, він. Ні, ну але в нього, напевно, Х П у бази за... залишиться ще. Ну так, залишилось ще Х П. Так, ставимо ось такого, типа, вкачуємо цих вчених. А так він мені ось такого босика визвав. Де, а знаєш, я його задефив просто. Чел. А, я його, ну, звісно, не за допомогою тієї способки, але все одно задефив. В нього є. Ні, ну я задефав свого. А він ні. Ну, я йому хочу. Я йому, можливо, ще щось визву. Ну і я. І, і, ну, о, я думаю, я ось таке йому визвав. Ось таке визиваю. Ні, ну просто все. А, так у нього є ось такий тип проходив. Ні, ну а я без проблем тут дефаю. Ну, але він, напевно, і із-за цього, що я йому визвав, програю. Ну все, я виграв, мені здається. Ну так, я виграв, все. Все easy катка. Easy. А чому воно так довго загружається?
Ну, а що в мене тут? А в мене реварці якісь є? Ні, нема. Ну, пішли ще раз. О, тут ще челік є. Можливо, нас знову закине. Я запам'ятав його скин. Ре. Так, а, а де він? Зараз, де він? А де він? А, він камерамен. А, ні, це не той. Так, ставимо такого, типа вкачуємо його декілька разів. М, та- А, він вже такого туалетмена пропустив. Так це ж було взагалі easy. А він таке пропустив. Так, вкачуємо. Вкачуємо, вкачуємо, вкачуємо. Я йому хочу. Ні, ну просто тут перемога апаються ті- тільки так. Я ну просто. Я, я йому потім ось такого хочу визвати. Так, в мене тут є невеличкі проблемки. Ну, я з ним, я їх задефав. Так, вкачуємо. Так. Це в мене ще не вкачаний. Якщо він мені визвав тако, такого типа, ну. Ну, але я йому, напевно, перший визвав такого. Зараз я тільки ось такого типа поставлю, щоб якщо він мені щось визвав у відповідь, то я його зміг за допомогою способки за, за, додефати. Ну, бо та способка дуже жорстка. А, ні, мені не хватить, щоб призвати. Ну, але на нас, ну, потім. Так, ну але в нього ось ось цього типа довгий cooldown, але то нічого, все одно п'ять тисяч це окей. Ну і зараз я йому просто. Я йому навіть краще якогось помощніше визвав, напевно. А, а як він ось ось так назад відігнав? А, хакер T V Woman. А, так в нього є його полтузмен. Такий чел жорсткий, солідний. Ну, я цього тоді вкачав, все одно, якщо я визвав, він може і задефати.
Так. Ну, в цього дрель Титана апгрейд, апгрейднутого є. Ну, буде A O E дамаг. Так, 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 треба встигнути. Все, я встиг. І ще один раз качаю. А мені цікаво, а мені цікаво, він щось визвав? Можливо, так, а можливо, ні. Я не знаю. Так. Мене хтось інвайтнув. Так, вкачуємо вченого. Так, це, це. Ну все, в мене всі вчені вкачані. За тисячу баксів. І він ще такого, але це слабий, слабенький тип. Я ось цього прокачаю. А він мені, мені цікаво, він буде щось мені визивати? Ну, поки що я нічого не бачу, що він визвав. Ну, але я йому потім таке апокаліпсис влаштую за п'ять тисяч. Ну, але мені поки що не вистачає. Ну, я зараз ось такого одного вкачаю. Ось цього я продам. Бо він вже не дуже дефає. Так, і зараз, о, все, я прокачую, цього продаємо за двісті, ну все. Бо холера. Можна ось так зробити. Ну все, і я їх задефав. Ну, він теж дефає там. Чи він не дефає? А, ну він, да, він пропустив типів. Ну і він когось поставив. Чи то, ну то хакер його. Ну все, в мене, в нього, напевно, цей пройде. Так давай один і п'ять швидкість я тобі поставлю. Ні, ну просто ти якось довго. Він все одно в тебе пройде. Так. Я йому хочу щось визвати. Ось це. Визиваємо йому чисто. T V Club Toilet.
А, так в нього і інший ще проходить. А, ні, якось на. Ну, але все, в цього типа по сто сімдесят тисяч. Ну я сподіваюся. Ні, ну не відправляй їх назад. Ні, ну блін, це так бісить, коли ти е, е, назад відправляєш. Якщо він йому знесе чотириста хп і залишиться вісімнадцять, то це буде мем. А, ні, двісті лише. Тільки половина. Від того, що я думав, що чотириста. А чо? А що? А, так він страйдера не може просто за- задефати. Він так довго зі страйдером просто мучився. Туди-сюди його відправляв. Ну я ось цього просто можу викачати на максимум все. Він мені поки що нічого не висилав. Ну, але він може визвати такого ж самого, якого я, я і йому визивав. Але якщо він визвав, я його можу. Так, так. Так, в мене є проблемки. А, ні, ну, ну, але все одно цього. Блін, вона, вона якось так тупо. Ну, ну, в нього вже ХП більше, ніж в мене. Він ось такого визвав. Ні, ну все, тип, я, я, я тобі визву такого ж самого, не переживай. Зараз. А, так в нього там клонери просто про... і в нього є проблеми. Я сподіваюся, що в нього е, ті клонери пройдуть. Та давай проходьте вже швидше, ну але все, ось, ось цього. Хоч що він. Зараз я тобі визву, тип. Все. Тип. Ти мені то визивав, я тобі щось визву. Я ну все, тип, я тобі такого типа визвав. Що, ну, якого і ти мені визивав. Ну все, тобі хана. Поняв? Поняв? Я, я тобі якого визивав? Ну все.
Ну, с- Наскільки, як, який в мене вже. Ой-ой-ой, що, що то типа таке? Я іспугався. Ну, в мене вже п'ятдесят сім. Ну, в наступних сі- серіях ще поапаємо. Ну і пишіть, не забувайте писати коментарі у ро- під розіграшем, ну, під минулим відео, ну, під одним відео, е, в яке я е, скидував, е, ну, не скидував, м- яке в мене на каналі, де розіграш. Пишіть свої ніки у коментарях там, ну, а так, усім пока-пока!